Які тоді вакансії зараз є попит, а які навпаки зменшилися? Да? Ну, тобто, з повномасштабкою всі хотіли піти в онлайн, всі хотіли піти в айтішку, е, там і тоді було, в принципі, вакансій небагато, а потім взагалі багато кого позвільняли і стало багато таких вільних людей, скажімо так, без роботи. Яка зараз ситуація? Які от ніші потребують найбільше?
Я думаю, що будуть професії актуальні ті, що є на рівні пріоритетів нашого суспільства і нашої країни. А це мілітарі, це виробництво, це інженерія. І це те, що ми колись вважали, ну, такими простими ручними, да, прикладними якимись професіями, що нікому не було цікаво. Але якщо ми зараз побачимо, які зарплати у плиточників, у сантехніків, часто, то ми можемо дуже сильно здивуватися. І твоя подруга тому яскравий приклад. Тому це попит зростає, поняла, немає пропозицій, а, ну, їх менше людей, і, відповідно, вони це розуміють, і я би на їх місці так само зробила.
Да, я, я бачу...
Трошки підняла би чек, да? <laughs> Тому...
Я нещодавно спілкувалася з хлопцем, який працює е, на заводі «Рошен».
Угу.
І коли він мені озвучив, ну, зарплату, яку він може там отримувати, працюючи там навіть не місяць, а півмісяця, тому що, да, там, е, ну, якби є зміни. То я така, слухай, може я чимось не тим займаюся в цьому житті?